Що не день, то ситуейшн. Слухайте. Маманчик татка питає: "Папусику, скажи, що ти думаєш про мою фігуру? Чи не треба трошки похудать? Тільки правду кажи". Татко відійшов на безпечну відстань, так би мовити, для маневрів, потер потилицю і праву бочину, кудою йому іноді його правда виходить, і сказав, що женщина вона в нього шикарна, і з кожним годом все шикарнішою стає. Ну, подкорректировать не помішало б, уточнює маман. Если що, не я це сказав. І татко зник з хати. Ладно, думає маманчик. Скоро якраз у Ірки день народження, буде святкування, отже буде і привід трішки покрасівшать. Открила інтернети в пошуках кращих дієт від провідних інфлюенсерів і почала нотувати досі маловідомі мені назви продуктів, типу брокколі, авокади, сельдерей, прости господи. І що ви думаєте? Ну, виписать то виписала. А тепер добрий день, студія. Виникає питання: а де ж ту чудосію взять? Зібралась маманчик і поїхала на закупи до супермаркету. З вздохами і закритими очима пройшла кондитерську. В овочевому відділі якраз дві малолетки шукали авокадо. Маман зробила розумний вигляд і також давай мацати ту авокаду. Маман перший раз ту авокаду вживу бачила, тож підійшла поближче до малолеток і почала вуха гріть. Досвід, так би мовити, переймати. І почула, що те авокадо має бути м'якеньке. Сказала та, що з кислою міною на лиці була. Судячи з її вигляду, одразу стало зрозуміло, що про авокадо вона таки щось знає. Взяла таки кілька штук моя анакондочка і помантулила до брокколі зелених. Було одразу зрозуміло, що через декілька днів лице маман набуде такого ж приємного відтінку. Але що робить? Дуже в те міні-плаття під зміїну шкуру влізти захотілось. Хоча на ті гроші, що на зелень витратила, можна було новеньке платтячко купить. Але, приїхала маман додому. Живіт вже до хребта прилип, їсти хочеться, що капець. Притарабанила маман з горища пароварку, яку у куми минулого літа на кілька днів позичила, увімкнула і давай оту зелень варить.
Аромат стояв такий, наче свиням лушпайки з картоплі варять. Але картоплю, за словами тих славнозвісних інфлюенсерів, маманчику нізя. Татко, вирячивши очі, дивився на маманчикові кулінарні шедеври. Став цікавитися своїм провіантом. Він же не козел траву жувати. На що маман сказала, що він, як всякий люблячий чоловік, має підтримати свою кохану жіночку, тому їстиме те, що і вона. Так як папулька не дуже то в травмпункт і рвався, довелося бідосі змиритись зі своєю долею. Сумно згадуючи про м'яско і котлетоси, татко почав разом з маман жувати те, що ті кляті інфлюєнсери корисною їжею називають. На першому ж шматочку тої спаржі маманчик прокляла ту ідею про похудіння і швидким метеликом помантулила до мого любого холодильничка. Але дорогу їй перегородив папулька з тим платтячком на вішаку. І маманчику довелося приречено іти і дожовувати ту зелень. Наступний ранок почався з вівсянки і зелених бананів. Кохве без цукру і круасанчика сиротливо стояло на підвіконні, і в ньому топилися з горя мухи, які також, мабуть, не витримували вираз обличчя нашого любого маманчика. Татко тікав на вулицю і періодично вертався. Від нього чомусь так смачно пахло ковбаскою з сальцем. Хоча він і клявся, що нічого такого не їв. Казав, що тут часничок з грядки підщіпував, зараза така. 3 дні маманчик героїчно їла ту кляту броколю з авокадами і овсянками. Їй всюди пахло їжею. Навіть інтернет не відволікав від хтивих думок про м'яско і ковбаску, шинку, оселедця і смачненький курвасанчик. Але куди не глянь, в ті інтернети, скрізь, як назло, їжа. Маман психанула і спать лягла. І сниться їй м'яско та таке смачне, тільки жується погано, а тут татко ще верещить не своїм голосом. «Нє, нє, не треба, не їж, відстань». А вона його відпихує і до того м'яска. Відкриває маманчик очі, а в неї в роті пожоване папульчикове вухо. І він верещить і відбивається. «Не їж мене, їж, що хоч, викинь ту броколю, ти і так красива, я тобі штири плаття куплю». І вговорив таки гад. Кинула маман ту авокаду і поїхала на базар по новий прикид. На базарі сказали, що краси багато не буває. А вони в цьому таки петрають.